Щасливі діти українські на коні. Юні художники отримали подарунки за свої роботи, присвячені іпотерапії, методу лікування у взаємодії людини і спеціально навченого коня. Заснували конкурс дитячого малюнку ще зовсім молодий благодійний іпотерапевтичний центр «Спіріт» разом з Академією мистецтв. У ньому взяло участь понад 2000 дітей з усієї України. Захід проводять на підтримку цього центру, який допомагає діткам з церебральним паралічем, аутизмом, психоемоційними затримками та реабілітує онкохворих малюків. А юних художників подібні акції заохочують до творчого росту, розвиваючи у них благодійну свідомість та милосердя.
Вряд ли, когда уже такой ребенок столкнется на улице с инвалидом, он останется чужим, он останется испуганным, бессердечным, жестоким к чужому горю. Бывают больные детки, что надо быть милосердным, надо быть добрым, что есть лошадки, которые могут оказывать как бы не только, скажем так, в них можно ездить верхом здоровым людям, но есть и больные детки, которые ездят на лошадке, это имеет лечебное свойство.
Переможці конкурсу отримали подарунки від простих, добрих киян Анни Бураго, Анни Павлик, Лейли Мемедової, Дарії Саєт, Олени Шнипко, а також від видавництва «Махаон», журналів «Малятко» та «Крилаті». Люди об'єдналися заради допомоги особливим дітям.
Саме коні і ця іпотерапія в цьому житті будуть допомагати вже напряму тим діткам, які цього потребують. На превеликий жаль, таких діток багато, але з іншого боку, на щастя, що в нашій державі вже створюються певні структури, установи, центри, які допомагають діткам з, я їх називаю особливими.
Зрозуміти, пропустити через себе і виразити через малюнок. Даринка Бонданець, одна з переможців цього конкурсу, зобразила на своїй картині поєднання двох світів – здорових діток та особливих.
Я бы очень хотела, чтобы эти два мира соединились, чтобы не было границ, чтобы они как-то, ну, выздоровели, чтобы не было вот этих всех болезней, они не нужны.
Майже сотня найкращих робіт переможців першого туру конкурсу виставлятиметься в Музеї книги та друкарства України впродовж цілого місяця. Юлія Зоран, Антон Головін, Zhyve TV.